Вправа номер двадцять вісім, четвертий пункт. Вода піднімається в капілярній трубці на висоту шістдесят два міліметри, а сірководень на двадцять один міліметр. Визначте коефіцієнт поверхневого натягу сірководню, якщо його густина тисяча двісті шістдесят кілограмів на метр кубічний. Визначте також діаметр капілярної трубки. Ну що ж, це завдання у нас також можна досить легко розв'язати, використовуючи формулу тиску Лапласа. Записуємо коротко, що нам дано. Єдиний нюанс, чогось автори завжди говорять про діаметр, хоча в формулах ми всюди ставимо радіус. Ну, не знаю для чого, просто щоб ми про це пам'ятали, чи не знаю чому, ну але вже як є, так є. Отже, записуємо, що нам дано. Нам сказано, що вода, тобто густина води, давайте запишемо, нам знадобиться, дорівнює тисячу кілограм на метр кубічний. Так. Далі. Е, у капілярній трубці на висоту пишемо H води дорівнює шістдесят два міліметри, шістдесят два міліметри. Частинка мілі – це десять у мінус третій, це дорівнює шістдесят два на десять у мінус третій метра. Так. А сірководень на висоту H сірководню дорівнює двадцять один міліметр. двадцять один міліметр. Переводимо у метри, це буде двадцять один на десять в степені мінус третій метра. Так. Густина сірководню, ро сірководню дорівнює тисяча двісті шістдесят кілограм на метр кубічний. Є. Нас запитують, визначте коефіцієнт поверхневого натягу. Нам знадобиться, я так розумію, і коефіцієнт поверхневого натягу для води. Відома величина ро води дорівнює. Ну, візьмемо для води це сімдесят три на десять у мінус третій ньютон на метр. Так, для чистої води. Ну і нас запитують, визначте коефіцієнт поверхневого натягу сірководню, ро сірководню. Так. І також треба визначити діаметр Д труби. З чого почнемо розв'язок? З того, що гідростатичний тиск має компенсувати тиск Паскаля. Тобто гідростатичний тиск ми обчислюємо по формулі ро джі аш має дорівнювати Тиску Лапласа. два сігма, що ділиться на R. В даному випадку, якщо ми запишемо цю формулу для води, ми тут, то ми можемо легко знайти R, тому що в нас є і сігма для води, і е, ро води, і H води. Тобто звідси, як нам знайти R, ми, наприклад, їх замінимо місцями, показуємо, що ми їх заміняємо місцями, і звідси тоді я можу сказати, що R дорівнює два сігма, так, що ділиться на ро G H. Це загальна формула. Давайте запишемо, як визначити для випадку, коли мова йде про воду. R тоді дорівнює два сігма води, що ділиться на ро води G H води. Е, можна залишити радіус. Чому? Справа в тому, що цю формулу, якщо R ми підставимо, ось вона, буде просто досить знайти для випадку, коли мова йде про сірководень, чому дорівнює висота підйому для сірководню, чи чому дорівнює сігма для сірководню, як у нас записують. Тобто в даному випадку я рекомендую все-таки знайти радіус по цій формулі. Але тут може бути громістке визначення, чому дорівнює розмірність. Давайте ми його окремо знайдемо. R. Розмірність R має бути в метрах. Отже, сігма. Сігма у нас ньютон, що ділиться на метр, що ділиться, внизу у нас кілограм, що ділиться на метр кубічний, що множиться G у нас метр за секунду в квадраті, і що множиться H у нас у метрах. Значить, дивіться, як простіше всього зробити. Виокремити, ось тут у нас є ньютон. Тобто, ось замість цього всього я можу написати ньютон, замість цих величин, кілограм на метр за секунду в квадраті. Тепер нижній, верхній дріб і нижній дріб. То ми пишемо, що це дорівнює верхній дріб, що множиться на обернений нижній. Унизу у нас ньютон на метр, що ділиться на метр кубічний. Якщо ми їх перевернемо, буде метр кубічний, що ділиться, а внизу у нас буде ньютон і метр. Тепер все гарно поскорочується, ньютон у нас скорочується, метр внизу два метри, зверху три забираю, і в мене вийде метр. Тобто радіус у мене вийде в метрах. Давайте обчислимо, чому дорівнює радіус оцього капіляра. Він дорівнює два сігма води у нас сімдесят три на десять в степені мінус три, що ділиться, ро води у нас тисяча, що множиться G у нас дев'ять і вісім, і що множиться H води у нас шістдесят два на десять у мінус три. шістдесят два на десять у мінус три. Це дорівнює. Отже, що ми робимо? Скорочуємо десять у мінус три.
Раз. Так, більше тут нічого не скорочується. Беремо калькулятор і будемо ділити. Так, два помножити на сімдесят три, поділити на дев'ять і вісім і поділити на шістдесят два. Це дорівнює нуль двадцять чотири. І ще поділити на тисячу, це буде десять у мінус третій. Тобто це буде нуль двадцять чотири на десять у мінус третій метра. Так, це радіус. Ну, а у відповіді у нас запитують, чому дорівнює діаметр, то ми пишемо діаметр – це два радіуси, і це дорівнює два, що множиться на нуль двадцять чотири на десять у мінус третій, і це дорівнює нуль сорок вісім. десять на десять у мінус третій це буде мілі частинка міліметрів. Тобто нуль сорок вісім міліметра або приблизно нуль п'ять міліметра. Ми залишимо нуль двадцять чотири. Отже, радіус у нас є, діаметр у нас є. Тепер, як знайти, знов-таки, чому дорівнює сігма спирту? Якщо у нас спирт піднімається на деяку висоту, ми цю саму формулу можемо записати для спирту, що ро спирту помножити на G і помножити на H цього е, сірководню, вибачте, не спирту, дорівнює два сігма сірководню, що ділиться на R. R нам вже відомо. Як звідси знайти, чому дорівнює е, сігма спирту? Я пропоную все по діагоналі позабирати. Радіус сюди, а двієчка у нас піде униз. То звідси тоді випливає, що сігма спирту дорівнює ро спирту помножити на G, так, помножити на G і помножити на H спирту, і помножити на R, поділити на два. Так, є. Розмірність нам треба обов'язково обчислити, бо вона інакше буде дуже громісткою, я думаю, знаходитись. Отже, H спирту, сігма спирту, розмірність знаходимо. Густина кілограм на метр кубічний, що множиться, G у нас в метрах за секунду в квадраті, що множиться H у нас у метрах і радіус у нас у метрах. Двійка – це безрозмірна величина. Що у нас тепер? Скорочуються метри три раз. І тут у нас три даремно я скорочую. Треба два скоротити. Так, отже, що можна тут виокремити? Розмірність. Значить, дивіться, ми кілограм на метр за секунду в квадраті одразу запишемо, що це ньютон. Тепер, е, якщо ми забрали ньютон, то тепер два метри зверху і два внизу скоротяться. Тобто у нас залишиться ньютон зверху і метр унизу. Вірна розмірність. Обчислюємо, чому дорівнює ро спирту. Отже, в нашу формулу, ось вона, давайте ми її обведемо.
Треба підставити всі величини. Підставляємо сігма спирту дорівнює. Так, ро спирту у нас так, тисяча двісті шістдесят, що множиться G дев'ять і вісім, що множиться H спирту у нас дорівнює двадцять один на десять у мінус третій, на десять у мінус третій, так, що множиться на R. Радіус у нас маленький, нуль двадцять чотири на десять у мінус третій, і що ділиться на два. Так, ну що ж, треба перемножити. Тепер, е, що ми робимо? тисячу двісті шістдесят множимо на дев'ять і вісім, множимо на двадцять один, множимо на нуль двадцять чотири і ділимо на два. Це дорівнює тридцять одна тисяча наближено. Це наближено дорівнює. Наближено дорівнює тридцять одна тисяча, що множиться. А тепер десять у мінус третій, тут десять у мінус третій буде десять у мінус шостій. Е, і це дорівнює. Якщо я заберу три нолика, тут десять у третій, тут десять у мінус шостій, це буде тридцять один на десять у мінус третій. тридцять один на десять у мінус третій ньютон, що ділиться на метр. Тобто у нас вийшло тридцять один, ну, цілком ймовірна величина, тридцять один на десять у мінус третій ньютон на метр. Так, є. Ну що ж, пишемо тоді відповідь. Так, щоб написати відповідь, я підтягну трохи вгору. Отже, пишемо відповідь, відповідь. Нас запитують сігма спирту, коефіцієнт поверхневого натягу, це тридцять один на десять у мінус третій ньютон на метр. Так, і ми записуємо D, діаметр. Так, записуємо D, діаметр у нас дорівнює нуль сорок вісім міліметрів. Є. Так. Отже. Є. Так. Ну що ж, ось така задача. Задача на е, коефіцієнт поверхневого натягу. Ми спочатку знайшли, чому дорівнює радіус, відповідно потім діаметр, ну а потім з формули, де гідростатичний тиск дорівнює лапласівському тиску, ми знайшли, відповідно, чому дорівнює поверх... коефіцієнт поверхневого натягу спирту. У нас вийшло тридцять один міліньютон на метр. Цілком ймовірна величина. На цьому вправу завершено.